А чи знали ви, що сценарій до українського фільму «Кіборги» драматург Наталія Ворожбит створила на основі розповідей реальних українських військових, які захищали Донецький аеропорт? Цікаво, що вперше українських захисників аеропорту кіборгами назвав сепаратист, який намагався пояснити причину того, що озброєні проросійські бойовики не можуть зломити запеклий опір оборонців аеропорту. До речі, бої за Донецький аеропорт тривали 242 доби. Вони почалися 26 травня 2014 року. Тоді проросійські терористи та чеченські бойовики захопили будівлі аеропорту ще мирного Донецька. Наступні дні відбувалась повна дестабілізація міста Донецьк, початок окупації та нескінченні спроби ворога відібрати контроль над аеропортом. Але наші воїни не здавали позицій і тримали оборону.